Всім привіт! Зараз я покажу, як збирати нашу точилку. Приходить вона в ось такому вигляді, і все, що ви бачите, все йде в комплекті. Перше, що ми робимо, розгортаємо губки. Таким чином ми їх встановлюємо, бо вони займають менше місця при транспортуванні. Зажали одну губку, зажали другу, це їх робоче положення. Так, я маю надію, що я не буду закривати, бо я сам знімаю, я не бачу, що я знімаю. Буду подивлятися. Так. З цим буває виникає у людей сложності, як його зібрати. Буває, розворачують отак, якось ставлять отак, оце знімають сюди, ставлять. Воно все йде так, як в такому стані я її зібрав і потім розібрав. Тобто воно все так, як має бути. Якщо у вас воно якось не так стоїть, то вам треба просто повернути в правильне положення. Оцей гвинт, він повинен бути внизу справа. Ось так, це правильне положення. Відповідно, оця муфта, вона буде отут, внизу. А, другу точилку ви не бачите, добре. Отак. І так не видно. Отак видно. Вона у вас, оця муфта, отут повинна бути внизу. Ось так. Ви її сюди вставляєте. Якщо не вставляється, то цей гвинт треба викрутити, бо ми зазвичай його закручуємо, щоб він не випав. І будете вставляти і впретись в сам гвинт. Вам треба його трошки викрутити, щоб воно стало вниз. І тоді зажати. Зажимати там легесенько. Зусилля тут ніякого не треба. Зажали. Тепер беремо цю парковку, ставимо її ось таким чином, ставимо її зверху. Раз. І цей гвинтик піджали. Обмежувальні кільця можна отак зробити. І все, і вже ми можемо поставити на парковку. Ось так воно вже не буде падати. У вас дві вільні руки. Беремо штангу, задню частину.
Вставляємо її сюди, так само до упора. І цією самою викруткою ми зажали гвинт. Теж там зусилля не, не треба. Трошки піджали, все. Нічого у нас не випадає. У нас точилка в зібраному стані. Е, що тут треба і можна, і не треба з нею робити? Е, по-перше, передня площадка, вона пересувається в залежності від того, які, якої довжини у вас абразив. Як підібрати правильний розмір? Я роблю так. Ставлю камінь сюди, впираю. І передня частина у мене е, виходить з цією площадкою в, в торець. Тобто отак. Раз. І тоді отаким рухом, цими двома пальцями зжимаю, і він сюди стає. Все воно зафіксовано у нас. Ця площадка, е, це не магніти, це е, метал. Для того, щоб отакий кутомір, отут магніти стоять, щоб він міг примагнитися сюди. І тоді ми можемо дивитися, який у нас кут. Тут є прижимна пружина. Вона, якщо її стиснути, вона оцю частину буде е, стискати в тому напрямку і буде важче перевертати. Тобто, якщо ви заточуєте ось такого, наприклад, великого ножа, і у вас великий рычаг виходить, то ви можете підтягнути цю пружину. Як це зробити? Знов таки ця викрутка. Вставили, відкрутили. І ось таким чином зажимаємо цю пружину. Зусилля можна пробувати, яке достатньо для нас. Можна затягнути її сильно, і тоді вся точилка буде перекидатися, це нікому не треба. Зазвичай ніж в дев'яноста відсотках він заточується посередині, і зусилля для перевороту тут майже ніякого нема. Тільки в випадку, коли велика ручка, великий ніж, тоді вже йде навантаження на одну із сторін, тобто рычаг стає більше. Ну і знов таки, зазвичай люди, коли заточують, навіть великі ножі, то під час заточки притримує людина. Чому? Бо часто приходиться перегортати ножа, І вже автоматично вираб- вирабатується е, такий якби рефлекс, що при заточці ти підтримуєш. Тобто отак відбувається заточка. Ця рука завжди десь тут. Тут або тут підтримуєш. Ой, чуть не порізався, йому. Таким чином раз, раз і перевертається все. Тобто зажимати його надто сильно це не треба. Коли відрегулювали е, зусилля, знов таки цією викруткою не забули зажати, щоб воно не відкрутилось у нас. Ну, в принципі, все. Далі вже там тонкості інші. Всім дякую, всім пока.